Відтепер захищати інтереси архітекторів, а також диктувати моду у сфері містобудування в Івано-Франківську буде спеціальна громадська організація. Представники 14 місцевих архітектурно-проектних фірм об'єдналися в гільдію архітекторів Прикарпаття. Вони вважають, нинішня розбудова міста здійснюється хаотично і майже не контролюється. А деякі архітектурні проекти затверджені без підпису автора, зізнаються у гільдії. Відтак, аби врегулювати усі проблемні питання та проводити якісну політику у сфері містобудування, варто об'єднати зусилля і працювати разом.
Ми ставимо не просто самоціллю для 14 архітекторів це, тому що це нічого не дасть, розумієте? Ми хочемо стати якби провідниками для всіх нашої архітектурної, всіх архітекторів, які працюють на Прикарпатті, задекларувати свої принципи і сказати, що хлопці, підтягуйтесь за нами, тому що так далі працювати не можна. Ми хочемо впливати на процес надання ліцензій на проектні роботи.